Привіт, друзі! Сьогодні відео про пересадку рою, який я спіймав зовсім рядышком. Тут е, дерево за менш ніж за сто метрів. На добу посадив рій в холодний погріб. І зараз будемо дивитись, що в нього зайшло. Чи є взагалі щось? Так, дивимось. Чи є щось? О, одна є вже. Мурахи поселились на дереві. Дивимось. Зараз трішки димку. Ну, давайте дивитися. Раз, два, три, чотири вулички. Ось такий рійок. Середнячок непоганий. А найголовніше, що я зараз буду пересаджувати його в український вулик. В ловушці рамки зроблені. Ось українська рамочка. А в ловушці рамочки рутовські. Тому треба щось мудрувати. Зараз будемо робити. Так. На всяк випадок обробляємо росинкою. В росинку я залив щавелеву кислоту і трішки цукру. Одночасно і заспокоїмо бджіл, і оброблюємо їх від кліща. Хоча поймані рані це самі чисті бджоли. Угу. Підіймаємо та дивимось. Така бджілка. Нормально так. Так. Рамки поганенькі, але тимчасово вони в нас задовільнять. Так. Так, наступна.
Так. Рой, бачу, зайшов нещодавно. Не бачу нічого. Мабуть, краще так. Дуже хочеться хоч одне яєчко побачити. Поки що так. Добре. Ставимо. Так, будемо переводити з рутівської на українську. Придумав я ось таким чином. Зараз беремо рамочку, беремо шуруп. Будемо переводити з рутівської рамки на українську ось таким чином. Тут закручую саморіз, з цього боку проволочка, яка буде тримати ось цю рамочку. Так. Ставимо отак по центру. Відкручуємо. Так. І так. Трутень літає. Тепер здвигаємо їх по центру, хай будуть. Ось так.
Матку побачив.
Матку побачив, матка є. Старенька матка, але нічого. Ставимо нові. Дивіться, вони вже хочуть відтягувати вощинку. Ану, засніми з цього боку на українську рамку. Видно? Вже зібрались, кажуть, давай нам вощину, давай. Все. Ставимо ось так. Здвигаємо, робимо потрібну відстань між рамками. Зараз вони відбудують українську рамку. В мене немає відбудованої. Це перший вулик з українською рамкою. У мене на пасіці всі інші рутівки. Ось так. Ось так сформував. Тепер, що зроблю? Важливо. Беру інших бджіл, залиши, ті, що залишились. Ми знаємо, що вони вже, матка знаходиться в основному вулику. Обробляємо від кліща.
І заспокоюємо їх. Тепер просто струшуємо згори. Ну так, немаленька їх. Дивіться. Так, добре. Зараз скину те, що є, а потім ще щіточкою пройдусь. Бджоли знаходяться в ройовому стані, не агресивні. Це дуже радує. І вони тримаються лапками друг за друг. Це означає, що вони дуже хочуть будувати. Тому є надія, що приїду через тиждень і побачимо, як будуть виглядати нові рамочки на українську рамку. Ось вони вже почали будувати вощинку, білити. Але ми їм цю вощинку не дамо, тому що вона рутівська. Так. Все, йдіть в нове житло. Так, добре. Куди ти? Сюди давай. Чого ви літаєте? Мабуть, хоті... хочете, щоб вас росинкою обробив. Да? Висохли вже. Зачекайте, ще встигнете завтра зранку облітатись. Пересаджую я їх увечері. Зараз десь шоста вечора. Так, я бачу, зайшов рой недавно. Наприск є, але його дуже-дуже мало. Тому я зараз візьму з якогось іншого вулика рамочку з медом свіжим і поставлю ось сюди за заставну. І пусть вони тягають. Коли е, вони будуть відчувати, що е, є якийсь взяток, вони скоріше почнуть відтягувати, відтягувати вощинку, свіжу вощинку. А як тільки вони відтягнуть вощинку, матка посіє туди яєчка. І можна буде старі рамки підняти нагору. І цим плавно перейти з рутівської рамки на українську. Ось так. Да, доволі таки непоганий рійок.
Заберу у сусідів медову рамочку одну. Все ж таки трішки ми їх пройдемо росінками, все ж таки вечір. Не подобається бджілкам, але що робити? Присаджувати краще у вечірній час. Так, підіймаємо. Так, тут горбатий розплод. Ні, ні, цю рамочку я їм не дам. Зараз іншу пошукаємо. Можливо, ось цю останню. Якщо тут є хоч трошки, хоч чверть рамочки меду, ми її заберемо. О, тут меду дуже багато. Ми заберемо їх і віддамо сусідам. Бачите, який красивий. Гарний мед. Медок. Так. Мед забрали і рамочку вощинки їм поставили. Все. Я думаю, рівнозначний обмін. Хай радіють. Закриваємо. Закриваємо подушечку. Хоч і тепло, але коли дах утеплений, це буде краще для бджіл. Є. Що ми робимо з цим вуликом? Відкриваємо. І за заставну, за заставну просто ставимо медову рамку, медово-пергову рамку. Можна ще трішки навіть її, зараз я візьму виделочку. Ось так відкриємо її. З одного боку достатньо. А там вони самі розберуться. Ось так відкрили. Все. І ставимо за заставну. Просто ось так. Не прив'язую ні до чого. Хай стоїть внизу. Щоб був доступ, отак наїскось навіть поставлю, щоб їм легше було брати. Так, тепер це була їхня з ловушки холстик. А ми зараз їм новенький дамо. Ось, ну майже новенький, нічого. Я думаю, вони не образяться. Закриваємо. Ложимо подушку. Так.
Все, закриваємо кришкою. Пересадка з ловушки з конвертацією з рутівської рамки на українську готова. Так, переселили бджілок, і для того, щоб їх збити з пантелику, закидали вхід е, травою, високою травою. Е, вони були е, на дереві, в густому дереві. Ось, і закрив травою, щоб е, було, не було зльоту. Зробили ось так. Ну, подивимось, що буде через тиждень. Я думаю, все буде гаразд. Плюс ще одна нова сімейка. Е, вони тільки почали відстоювати вощинку, значить, вони злетіли буквально пару днів назад. Ройова сім'я найсильніша. Вони відтягнуть вощинку і вже встигнуть натягати собі меду на зиму. До нових зустрічей!